У п'ятницю дванадцятого серпня відбулася чергова двадцять перша сесія Олексіївської сільської ради. Її пленарне засідання було виїзним та проходило в актовій залі будинку культури селища Трійчате. Перед початком заходу сільський голова проінформував депутатів про ситуацію в громаді.
Нам є питання у нас по деяким нашим крайнім старостинським округам з приводу безпеки, але ситуація стабільна, контрольована, тому я панікувати не слід. Наші хлопці стоять і боронять наші кордони дуже жорстко, тим більше, що і з нашого боку, і з боку Ізюму, ну ви також, мабуть, слідкуєте за інформацією, вже відбувається на деяких ділянках фронту контрнаступи з боку Збройних сил України. Ці контрнаступи йдуть потихеньку, поступово, але вдало. І е, тому, е, ну, принаймні на теперішній час, ще раз кажу, е, нашої е, громади фізичної окупації, як також прийнято говорити, не за, фізична окупація не загрожує.
І цього разу за наявності кворуму депутатського корпусу восьмого скликання всі проекти рішення були підтримані одноголосно. По кожному із шістнадцяти питань порядку денного сесії доповідали посадовці, відповідальні за даний напрямок роботи. Ключовим на сесії став розподіл коштів на пріоритетні видатки.
Пропонується за рахунок перерозподілу коштів по загальному фонду бюджету збільшити обсяг видатків бюджету на суму дев'ятсот одинадцять тисяч шістсот вісімдесят сім гривень, а саме на комунальному підприємству Олексіївський агрокомунгосп по ка пе ка нуль двадцять один шістдесят тринадцять забезпечення діяльності водопровідно-каналізаційного господарства збільшується призначення на проведення поточного ремонту свердловини артезіанської води в селищі Троїцька, по ка е ка ве двадцять шість десять, субсидії та поточні трансферти підприємствам, установам, організаціям. Сума становить п'ятсот сорок одна тисяча шістсот вісімдесят сім гривень.
Також депутати виділили двадцять тисяч гривень на гучномовець системи оповіщення, тероборону громади сто тисяч, на відділ ес бе у сто п'ятдесят тисяч, на запчастини та паливо сто тисяч гривень.
На суму сто п'ятдесят дві тисячі
Після сесії сільський голова підсумував ухвалені депутатами рішення.
Сьогодні на сесії ми розглядали е, наступні питання і е, прийняли, ну, звісно, прийняли по ним, по ним позитивні рішення. Це е, підтримка наших Збройних сил, а саме нашої територіальної оборони е, по нашій програмі. Це підтримка нашого підприємства Олексіївський агрокомунгосп, фінансова підтримка задля забезпечення закінчення робіт водопроводної Мережі в цьому населеному пункту це Тричати, і ви бачили ці роботи, які зараз проводяться. Це капітальна заміна труби. В цьому сенсі ми виконуємо свої обіцянки. Окрема увага і відповідне рішення було приділено сьогодні на сесії по виділенню коштів на відновлення свердловини в селищі Троїцьке. Як звісно, там зникла вода і, на жаль, потрібно будувати нову свердловину. Наступне, ми перерозподілили бюджетні кошти щодо заробітної плати працівникам нашої критичної інфраструктури. Перш за все, це відділ благоустрою і Олексіївський агрокомунгосп. Провели зміни до штатного розкладу і до структури щодо відділу культури нашої громади. Ми трішечки оптимізували цю мережу. Це з чим пов'язано? Пов'язано з тим, що більшість на сьогоднішній момент, на жаль, в умовах воєнного стану більшість наших працівників фактично не виконують свої обов'язки, і ми перерозподілили ці посади, щоб фактично людей забезпечити робочими місцями. Також були, були внесені зміни до програми соціально, соціальної підтримки вимушено переміщеним особам задля отримання їми матеріальної допомоги від громади. Це стосується тих вимушено переміщених осіб, які фактично мешкають та зареєстровані на території нашої громади, які приїхали до нас жити у зв'язку з військовими діями на тих територіях, на яких вони мешкали раніше.
Анатолій Страхов також зазначив, що на сесіях завжди є кворум, що дозволяє швидко приймати важливі та оперативні рішення.